Народ, знаєте, що я подумав? У нас такий токсичний інформаційний інтернет-простір в нашій державі, що просто піздець, вибачте за вираження. От я просто скажу, як автор відео, автор і виконавець головної ролі, там я веду канал, веду на Ютубі, в Тіктокі, веду соцсеті. І ви знаєте, ну, давно веду, я вже годів десять, там викладаю фотки, коментую. І такого срача, такого відношення один до одного я не пам'ятаю <laughs> ніколи. Чесно, це просто ад. Всі ненавидять один одного. І розумієте, коли б це можна було ще пояснити, якби ми там з росіянами вступали в якусь переписку, в конфлікти, в срачі, там, чи з білорусами, чи з, ще з кимсь угодно, тому що йде війна, якби є е, різні погляди, ми між собою гриземося до смерті. Просто я от, ну, скажу як автор, це при тому, при всьому, що ну, більшість людей, там, які автори відео, ну, є все одно рівень самоцензури, і він, блядь, посилюється. Ти перед тим, як викласти відео, думаєш, щоб не задіть чувства віруючих, там, чувства віруючих в українську мову, там, в українське слово, в українське військо, особливо чувство віруючих в перемогу, там. Ти все, блядь, у себе про-, проставиш різні там, стараєшся обходити гострі вугли, і все одно знаходяться там, знаєте, безлікі коментарі, без фотографій, без роду і племені, без імені. Просто якийсь юзер сто тринадцять дев'ятсот сімдесят вісім, експерт з усіх питань, абсолютний патріот, знає все, він обороняє Україну, був в Бахмуті, в Маріуполі, захищав Донецький аеропорт, був на Майдані, говорить українською мовою, донатить, волонтерить, все, блядь, робить. Він охуєнний цей юзер безлікий. А ти говно, і воно тобі пише, блядь, таку херню. Ти заходиш, там канал створено, блядь, місяць назад, жодного відео, нема описів, нема нічого, буква стоїть, все, оце безліке, безліке, оце полубот, полуврот, пише тобі, блядь, якісь такі повчальні речі, м-, м- моралізаторствує тобі. Ну, якщо ви думаєте, що там це все так просто, ну, зараз не все так просто. Ну, людині потрібно, ну, якби під своїм іменем, своїм фото, блядь, знімати відео, висловлювати свої якісь думки з того чи іншого. Ну, це якийсь, ну, я не скажу подвиг, ну, це якийсь крок, це потрібно переступити через себе. І Потрібно сприймати. Я, я розумію, що не всі там сприймають ці близько до серця коментарі, ці, цей весь хейт, але все одно воно пробивається. Ну, в мене невелике ос- особо ком'юніті, ну, в мене дев'ять тисяч там в, ті, в Ютубі, ну, підпишіться, буде більше, там в Тіктокі вісім тисяч, це інші аудиторії, в Інстаграмі, але ж, ну, в мене більш тісніший зв'язок. Я відповідаю на коментарі, я якось реагую, я, ну, знаю, що багато моїх знайомих дивиться це все, моє творчество, так скажем. І, ну, ви знаєте, блін, ну, от нас наскільки розділили, ну, от я просто дивлюсь, у нас люди всі ненавидять всіх. От я вам чесно скажу, україномовні ненавидять російськомовний, лівий берег ненавидить правий берег. Там це церковні там різні конфесії, той воював, той не воював, той виїхав, не виїхав. А як, блядь, ненавидять один одного жінки й чоловіки, ви за-, ну, мені просто дуже багато роликів попадається там. Мене покинув чоловік, я там сама з двома дітьми, і там куча хейту від мужиків, так тобі, блядь, надо. Точно так же ж там і е, чоловік там, о, дружина поїхала там за кордон з дитиною, я один, де. І жінки такі, а що ти хотів, вона мати, вона дума про дитину, вона краще майбутнє для нього робить, ти взагалі ти таким і був, значить там все не було уже не так. Просто, блядь, хейт страшний, ненавидять, блядь, усі один одного. Усі, не вороги, ми самі, ми самі друг другу гризем глотки. Розумієте? Це, блін, це, це такий капець. І от, ну, як ви думаєте, чи сприяє це розвитку українського контенту, сегменту, взагалі е, інформаційного якби розвитку України? Чи нам марафоном єдиним, таке нам сонце марафоном світе? Ви ж бачите, що ви виклади марафон там, чи того Гордона, чи якісь продукти від, від телевізійників виложив в YouTube, воно навіть не буде конкурувати, блін, з якимсь простим блогером, який там розказує про що-небудь. От. Та мені здається, якщо там дивитися Гордона, блін, як він там розсуждає, то лучше подивіться, зайдіть на каналі у мене, як масло поміняти на Ланосі. Навіть якщо воно вам не нужно, якщо у вас немає Ланоса, краще, блядь, це відео подивитися, чим слухати оту, оту... Не буду.
Коротше, ладно, ну, ну, ну отак от. І розумієте, державі це на руку. Держава зараз це в нас могутній, уродливий, от знаєте, нас повернувся жовто-блакитний совок. От, розумієте, зараз багато ж людей, вони ж не висловлюються, вони просто сховаються за цими безлікими акаунтами і спостерігають, може щось сказати, але боїться. Бояться люди. От в совку, коли в, Сові... в Радянському Союзі вже навіть совок уже, блядь, даже оскорблять не хочеться, тому що ми вернулися в той стан. І згадуйте, коли Горбачов почав перестройку, в нього було там крок гласність. Там був Невзоров, його шістсот секунд, він задавав питання там, і люди почали говорити про, про свої проблеми. Був такий інформаційний взрив. Просто хто не пам'ятає цього, це просто кожна та сенсація. От ми до цього йдемо. Люди ж не висловлюються зараз, не вис... сидять ото в коментарях, там якийсь срач, воно ж непонятно. То, ну, і, і от ми до цього йдемо, що люди почнуть висловлюватись рано чи пізно, ну, коли просто зараз людина, зараз у нас така, е, такий стан речей, що людину зараз можна отак от, як муху прибити, отак от збити со стола, і все, за, за неї ніхто не спомне. Ціна життя в Україні зараз це пиль. Просто пиль. Ти можеш завтра десь іщезнуть, ніхто не спросить, де ти був, як тебе звали. Це Оруел, блядь, чистої води, сука. Міністерство правди зітре про тебе всю інформацію у тому. Отакі в мене думки. <laughs> Я не знаю, прав я чи не прав, можливо, я, ну, я своє бачення. Ну, напишіть своє бачення, ну, якщо ви створюєте контент, якщо ви десь якусь проявляєте активність, ну, от мене саме от це цікавить, тому що коли ви спостерігач, це не цікаво, чесно. Це, ну, це просто ти не сприймаєш цих людей, це полубот. Я розумію, це позиція кожного, не кожен хоче показувати своє життя, свою роботу, це той. Але, ну, разом з тим, коли людина висловлює думку, там стоїть її, її підпис, хоча б прізвище і ім'я. Ну, ця думка варта того. Отак от, коротше, я розніс сьогодні все. <laughs>